Всім привіт! Вітаю всіх з Днем Хрещення Русі, з Днем Святого Володимира. Вже колись пояснювала, що для мене святість Володимира абсолютно є безсумнівною, його історія чимось подібна на апостола Павла, але є глибшою. Це така дуже дидактична Божа історія, як не треба. От зазвичай святі у нас як приклади, так? А от на прикладі Святого Володимира, навпаки, людям показано, як не треба робити, що не можна насаджувати віру примусом, що не можна в церковній, в духовній сфері діяти от таким чином деспотично. І дуже у багатьох людей було питання, чого ж от все-таки Христос діяв так от з любов'ю, там якось з низів почав, так? Хіба не можна було там шваркнути кулаком і там всіх вистроїти, що називається, на підвіконні? Проте от історія і досвід Святого Володимира, а саме те, що ми зараз бачимо, реальне дуже таке різке зниження кількості реально віруючих, дуже велике таке от зменшення кількості православних, і показує, що не можна так діяти. Це дає протилежні результати, навіть коли спочатку здається, що це нібито працює. Отож, знаєте, події на фронті, взагалі ці всі антидержавницькі заходи, ну, вони якось мене не надихали сьогодні щось розповідати. Хотілося просто прочитати вірші і на тому закінчити відео. І проте сьогоднішній дощ, хоча він штучно створений, засіяними хмарами він зроблений, але він мені нагадав зовсім інший дощ, і захотілося вам розповісти історію, адже він був також 28 липня, це був перший мій такий от досвід відвідування хресної ходи. Як це вийшло? Я побачила в інтернеті оголошення, що буде така подія, і вирішила відвідати, щоб побачити якісь, от, може поспостерігати якісь явища масової психології. Адже спортивні, політичні я вже відвідувала, а релігійних ніколи. Ну, я взагалі була дуже далека така от від церковної сфери і не дуже хотіла бути до неї дотичною, тому що у мене було таке відчуття, що не все там так от свято, як хочеться. І в той же момент я досліджувала ще також явище довголіття. І от уявіть собі, зібралася така нарядна, а в той день була злива, але вона була такими, знаєте, якимись паузами, і можна було в ці паузи якось так трошечки просуватися у напрямку до центру. І ось зупинився дощ, я біжу, і тут пробігаю таку от калюжу, повз калюжу таку велику. І водій, уявіть собі, на всій швидкості в неї влітає і мене накриває хвилею просто. От мене 1,70 м, уявіть собі, яка мала бути хвиля, що це було вище мого росту. Ну, десь 2 метри піднялася хвиля від цієї калюжі.
Я промокла повністю. І таке от питання: іти, не йти? Ну, вирішила рухатись далі. Знаєте, з мене капає все. Краса така, але рухаюсь далі. І от що цікаво, так, що це от таке от обливання мене цією от водою, воно виявилося символічним, тому що якщо пригадати, що на мене писало і говорило за календар, за мою позицію щодо календаря, ну це от що, знаєте, таке от як таке мені підказка була, сигнал такий. І от рухаюсь я таки в напрямку центру, вирішила ж таки відвідати. І якось я не зрозуміла там, куди саме треба підійти, але побачила дуже багато людей і почала якось таке інтуїтивно просуватися то тротуаром, то якимись провулками. І от уявіть собі, я виходжу прямо так от туди, там, де от іде найвище духовенство і сучасний почесний йшов. І тут у мене такий захват, я перед собою, досліджуючи довголіття, бачу літню людину, діяльнісну, повноздатну. У мене такий захват просто. І на цьому захваті, на цьому такому цуценячому захваті дослідника я роблю кадр, особливо там не парячись композицію, просто от не знаючи людей, які опинилися на фото. І потім в цьому захваті, так, що я побачила от таку от літню людину, я роблю дуже короткий допис, просто, знаєте, щоб ці от емоції такі от справжні, такі от щирі виплеснути. І пишу допис, дуже коротенький такий от. Він швидко віруситься, при тому, що я не робила для цього нічого спеціального. Його дуже швидко починають поширювати, і одним з тих, хто поширив, виявляється речник зараз Православної церкви України. І дуже багато людей додаються мені в той день в друзі. Там, я тоді ще не розуміла, чому така от ейфорія, екзальтація. Вже потім я зрозуміла якісь от речі, що ті, хто тоді мені такі от компліменти говорили за ці дописи, потім лайкали там інші мої дописи, починали там читати мене, що ті самі люди потім обливали мене брудом. Тобто, насправді, ціна цієї от екзальтації, вона мінімальна, так? Я вже знаю, знаєте, у мене такий є симптом. Якщо хтось починає мені там такі от відвішувати, виписувати такі от компліменти, ой, ваша творчість там така, і такі от ще крапочки ставить, ну все, знаєте, в мене єство сигналізує, ну ти почекай, скоро почуєш. І так воно є. І от кажу, тоді був такий яскравий приклад такої от ейфорії, дуже великої кількості людей, яка так от раптово опинилася в мене в друзі, хоча я цього там не чекала, не шукала.
І потім, коли от стала зрозуміла моя позиція щодо календаря, ці самі люди написували вже негатив. Але не про те. Тобто, виявляється, виявився цей день, таке от, ну, хрещення Русі, він виявився днем, коли проклався таки діями речника, по суті, так, проклався місток між мною і Православною церквою України зараз. І, знаєте, такий от Божий промисел тоді от можна було спостерігати дуже яскраво, тому що, ну, церковна сфера – це те, я кажу, від чого я старалася триматися подалі, і ніяких там розрахунків, ніяких планів якось увійти в це не було. Я просто побачила перед собою літню людину, і от, ну, для мене це щось проілюструвало. Отож, такий от у мене сьогодні привід святкувати хрещення Русі України, День Святого Володимира і день прокладання цього от містку між <clears throat> мною, так, і Православною церквою України. З чим вас вітаю, тих, хто дивиться. Знаєте, багато дописів у мене було про хресну ходу різних років. Ви знаєте моє ставлення про це, що мені ніколи це особливо не заходило. І абсолютно було очевидно, що Московська церква, вона спочатку Київському патріархату, потім вже Православній церкві України нав'язала оцю гру таку фрейдистську, так, в міряння ходами, у кого більше, у кого довший хід. Так? І це було абсолютно неправильно, це було щось дуже штучне, і кажу, тому я радію, що сьогодні тихо, так, знаєте, от таке от хрещення таке повноцінне, така от купа води сьогодні з неба вилилася. І кажу, тут є така можливість все-таки побути наодинці з думками, подумати про важливе. Ну, давайте перейдемо до віршів, буду потрошку коментувати, адже, ну, є якісь і новини, які варто от показати, як вони відобразилися у мене в віршах. Ну, з першим віршом буде дуже просто, тому що, ну, тут все зрозуміло, дуже прямим текстом все. <clears throat> Святий Володимир у день свого свята переминався з ноги на ногу. Виявляється, це дуже непросто оббивати чиїсь пороги. Нарешті наважився він підійти до Бога для розмови. Цьогорічні події зібрали докупи слова і остаточно розвіяли гомір. Чого тобі, княже? Ти ж знаєш, ми тут усі по-простому. Що треба, кажи. Вічність не слід віддавати пустому.
Забери в мене німб цей, молю тебе, Боже, він для мене нестерпний. Я не гідний його, а тепер ще ім'ям моїм названо створювачів концтаборів, сіячів смерті. Поглянь, що роблять вони з людьми і з землею. Тирани, як близнюки, ніби вийшли вони з пекла, не з черева. Я палко слави земної жадав, я хотів, щоб мене пам'ятали. Тепер же мрію лиш про те, щоб забули мене, щоб мене не чіпали. Забери в мене німб цей, він для мене терновий. Я марив ним, в думках примиряючи, був гордий і гоноровий. Твій щедрий дарунок став для мене прокляттям, болючою карою. Тож тепер тут, у раю, я ніби в пеклі, уникаю товариства святих он там, за хмарою. Я зізнаюсь тобі, ти сам ніколи мене про це не питав. Тепер зрозумів я, ти не квапив мене, моїх осяянь чекав. Я думав, що найбільшою тупістю було не почати з правителів. Вважав, що віру слід насаджувати кулаком і примусом, а не гратися в вчителя. Сила духу мого і волі спричинила насилля. Незгідних я нищив, виявляючи тим духовне безсилля. Бачачи зараз, що з тої сваволі моєї і засліплення сталося, я розумію, як помилявся, не працюючи, щоб серця людей розкривалися. Забери в мене німб, спусти мене в пекло. Дуже не можу я тут більше, дуже прикро мені тут і кепсько. Нехай забудуть про мене, нехай облишать мене своїми парадами. Цю виставу закінчувати слід, бо щороку все більше це схоже на клоунаду. Господь усміхнувся, слухаючи цей монолог. Сказав: з хреста, княже, не сходять, якби боляче тобі не було. Якщо справді за українців ти вболіваєш правдиво, то не ховайся, вчися молитись, щоб їхні духовні очі для порятунку вчасно відкрились. Ну, на рахунок клоунади ви розумієте, так, що я маю на увазі в цьому вірші те, що в районі псевдодня державності було прийнято антидержавні численні закони, і не лише той, через який люди вийшли, і дуже важливо, щоб люди протестували не лише проти цього законопроекту і закону, так, а також проти всіх інших, які знищують Україну як державу, які знищують український народ як джерело влади, як такого от володаря скарбів.
Наступний вірш, це буде вірш вчорашній. <clears throat> Молитва до святих отців шести Вселенських соборів. Святі отці шести Вселенських соборів, допоможіть вас, благаю, українцям вибратись з горя. Немає між нами тих, хто цеглину на вогонь, воду і глину розщепить. Ми слабкі, заплутані. Наше его настільки роздуте, що його й дитина зачепить. Ви світильники Божі, коштовності справжні. Ваше сяйво настільки сліпуче, що про це й не розкажеш. Прекрасні й водночас грізні для тих, хто з лихим свою стежку єднає. А у нас із чеснот повний нуль. Окрім гонору і самопишання нічого не маємо. Гаджети, скролінг, рілси вкрали чутливість єства. Їжа напхана ГМО барвниками, часто це трунок для їдака. Google замість прозрінь, писульки замість справді вартісних вмінь зі знаннями. Не маємо аргументів за, щоб ви возилися з такими недолугими нами. Але, розумієте, інших у Бога наразі немає. Ми добряче за засліплення своє і отупіння своє постраждали. Допоможіть нам вчасно набути духовного зору, щоб темні не могли нас більше дурити, щоб написані ними сценарії злі щодо нас не здатні стали здійснитись. Наступний вірш – Український день собору Архангела Гавриїла. Гавриїл дуже довго не виконує власне призначення. Ускладнили максимально українці для нього задачу. Хулою на календар, на дихання Духу Святого, на спадок святоотцівський унеможливили тим для себе отримання гарної звістки. Архангел страждає, свято у нього сьогодні собору. Забрало у нього правдиву добу, тому горе спіткає за горем. Справжнє свято, день знаний 26 липня. Свято це справжнє, не сфальшоване і не підробне. Крила намокли від сліз, тож розклав він їх, щоб хоч трошки просохли. На відміну від більшості люду, архангел бачить майбутнє. Голод, хвороби, негоди, війни темні планують для людства. Душі поглухло, як підказати кому, де ж поділи сучасні світильники і святії? Мироносиці, рівноапостольні, преподобні, їх побачити мріє. Очі українців від сліз стали прозорі, неначе дорогоцінне каміння. Випробування розбивають шкаралупу, зрізають серця лушпиння.
У горнилі дух очищується, відбувається справжнє духовне зростання. Тож Архангелові Гавриїлові не лишається нічого, окрім чекання. Слова птахи. Інтернет, територію, створену колись для свободи, темні відредагували, щоб зомбувати побільше народу. Людей зачинили всередині бульбашок, це було нескладно. Так постворювались замість реальності ілюзії, дуже докладні. Забрали простір для думки, ось тобі кумедні відео, ось мемчики і тексти. Мислення стало звуженим ні тим і ні сим, амбідекстровим. Своє обличчя людям не дозволяли носити, маски на вибір. Однотипні, відфотошоплені сірі, без яскравих рис, вигинів, звивин. Позабирали усе, на чому люди поринали у незримий вимір. У когось для цього був зореліт, для когось для цього слугувала молитва. Намагались нав'язати лише плоди власних марень, галюцинацій. Тож замість щастя і добробуту зробилась стагнація. Для того і пишуться ці рядочки, щоб люди могли вириватися з тенет темних, із їхніх рамок, щоб впливу їхньому не піддаватися. Слова, зібрані у поезію, неначе птахи, нерідко тривожать та пробуджують, дають змогу відчути дещо важливе і забути, почуття збуджують. Український день рівноапостольної княгині Ольги. Княгиня Ольга у день свій 24 липня дивилась на Київ. З розумінням, що її не згадають по храмах, до хули календаря додалися ще й вигадки. У виставах, що грантожери про неї понаписували, зображали її тепер демонічною, дракулихою. Адамантовість духу спотворила на деспотизм. Помсту з любов'ю подавали тепер як бажання нажитися, як розрахунок і найвищий цинізм. Коли кривдять найдорожчих для серця жінчиного, то люта дика пантера вона, а не кішечка. В очах Ольги блискавки гніву змінились росою. Господь обдарував її не лише інтелектом і сильним характером, а також красою. Гідність жіночу свою вона берегла, поважала, високо її цінувала. Схіті та вигоди ліжка не ділила ніколи. Любові шукала. Ольго, княгиня, молися за нас, особливо за українське жіноцтво. Щоб плани темних щодо нас розвалилися, щоб не збулися їхні лиховісні пророцтва. Твоя сила любові і мудрість нехай стануть чеснотами нашими, нехай нам вчасно додасться потрібне. Щоб темні повернулися в пекло назад, щоб запанувало в Україні добробут і злагода, щоб скінчилося це лихоліття.
Непрості думки Антонія Києво-Печерського в день його свята. Антоній Києво-Печерський сидів мовчки 23 липня ніким не у власній келії. Ніким не помічений сьогодні прийшов, щоб навідати дорогу йому землю. 2 роки у українців все розвалюється після переходу, після того лиховісного липня. Святоотцівський календар все тримав, але екрани подбали про те, щоб українці засліпли. Його мовчання колись йому видавалося правильним, адже понад усе він боявся не туди скерувати когось, помилково направити. Сучасні ж самовпевненці не бояться нічого, тож верзуть, що в голову прийде, не маючи за плечима духовного досвіду. Вони довигадувались навіть до метарелігії, щоб приховати відсутність чогось реально ними відкритого. Через пиху серце їхнє втратило здатність відчути, зверхність їхня здалася їм чимось крутим, оригінальним і самобутнім. Святий Антоній Києво-Печерський тихо зітхнув, до стіни притулився. Так давно тут не був. Святі отці вважали надзвичайною нескромністю і якоюсь неделікатністю описувати те, що відкривалося їм по молитві, і вилилося це у сучасних халатність. Непрості у святого думки цього дня з почуттями. Антонію, отче, любий, дбайливо опікуйся нами. Твоєю молитвою чудеса справжні ставали життям. За українців зараз проси, щоб ворогів ми здолали, щоб прозорливими ставали серця. Дивіться, одразу поясню дещо, що самовпевненці, метарелігія – це про оцей от десант, який висадився з Московської церкви, зараз намагається в Православній церкві України перетворити все на таку от бутафорію і імітацію православ'я. І, знаєте, цей вірш хоч і сумний, він <clears throat> для мене дуже радісний, там є рядок, оце от «Так давно тут не був». Я цей вірш писала до того, як дізналася, що буде богослужіння Православної церкви України в печерах. І цей рядок для мене радісний і дорогий тим, що з Божою допомогою вдалося знову відновити свою чутливість, здатність зчитувати з простору. І це означає, що все-таки образне духовенство, яке виникло після переходу, її вдалося подолати, її вдалося відпустити, адже коли розумієш, яку пастку, яким чином пастку вибудували навколо дорогих тобі людей, навколо дорогого тобі духовенства, то чого тут ображатися, ти просто думаєш, як можна допомогти в цій ситуації.
Завершення етапу. <clears throat> Є історії, які завершуються, стаючи стартом етапові наступному. Тому фрагменти їхні однієї миті збираються нарешті докупи. Це супроводжується сильним полегшенням, навіть розрядкою. Адже так довго численні питання мучили, були для звилин зарядкою. Коли знаходиться відповідь, надзвичайно приємне це відчуття. Насолода від знахідки, збудження, енергія перегорнути сторінки життя. Дякую за все, навіть за ночі неспані. Всі вони є на твоєму шляхові кроки. Не буває непотрібних людей випробувань. Бог не створює людині дурної мороки. Вмій прощатися щоразу отак, ніби більше ніколи не стрінетесь. Життя є суцільною несподіванкою, щоб на обіцянки в нім надіятись. Кожну мить проживай максимально наповнено, щоб не марнувати ані хвилини. Для відкриття твоїх дарів із талантами весь цей неймовірний земний квест людини. Набуття цілісності. Коли наляже на плечі твої печаль, ти її не жени. Постався до неї як до людини, яку слід обійняти. Не відвертайся від її тьмяності, важкості. Роздивися, що маєш завдяки їй пізнати. Запитай, що сплетена її сума, чого безсоння. Дізнайся, у яких краях вона літала і що там побачила. Гладь любовно волосся, заплітай ласкаво у коси, щоб вона віддала без жалю все, що для тебе настачила. Нехай печаль розповість тобі цінне, правдиве. Вона вісник душі, від якої тіло ізолювалося. Ми тоді здатні побачити, як печаль світліше і просяє, як ставши почутою, вона нарешті розслабилась. Стануться тоді неймовірні речі, дійсно чудесні. Ти набудеш справжньої непідробної сили і цілісності. Всім частинам себе давай неодмінно висловлюватись. Сила не в масці, в автентичності і щирості. І давайте на сьогодні заключний вірш «Зрячість дотиків». Ти помічаєш, що слова часто заплутують, люди примудряються давати їм різні тлумачення, у яких домішується щось пережитого досвіду, уламки образ, страху, уявлень, висновків і передбачень. Очі вміють розмовляти набагато краще, розповідають навіть тоді, коли его просить мовчати. Але куди компетентнішими створено пальці людей, їхнє призначення рельєф коханих на дотик вивчати. Вони не просто торкаються, говорять і бачать. Тужать нестерпно, коли в силу обставин не можуть досліджувати. Це не значить, що слова себе вичерпали чи не потрібні. Сповнені суттю та щирістю, вони палкі поцілунки здатні уквітчувати. Всіх ще раз зі святом, всіх цілую, люблю, обіймаю. Зараз знову хлине злива, отож буду завершувати на сьогодні. Всіх цілую, люблю, обіймаю. Па-па!